Давним-давно жив у маленькому селі біля підніжжя гори молодий чоловік. Цей хлопець був відомий на все село своєю лінощами. Він проводив дні, лежачи в тіні дерева, дрімаючи та мріючи, а інші селяни працювали на полях у майстернях. Одного разу в село прийшов мудрий старий чернець і покликав юнака до себе. «Сину мій, – сказав монах, – у мене є до тебе завдання. Я хочу, щоб ти піднявся на вершину цієї гори і приніс хоч одну пір'їнку з найвищої вершини». Юнак подивився на гору і насміявся. «Це неможливо, – сказав він. – Мені дуже лінь, щоб піднятися туди на гору». Монах усміхнувся і сказав: «Ах, але бачите, перо, яке я шукаю, не на самій горі, воно на іншому боці гори, у печері, до якої можна потрапити, лише піднявшись на вершину та спустившись з іншого боку». Молодий чоловік був заінтригований, він ніколи не чув про це перо, і думка про таке унікальне завдання розпалила його цікавість, і тому він вирішив прийняти виклик ченця. Підйом був довгим і важким, і невдовзі молодий чоловік виявив, що задихався і рясно пітнів. Але коли він підіймався все вище і вище, він почав відчувати відчуття піднесення та хвилювання, яких він ніколи не відчував раніше. Коли він нарешті досяг вершини, він був виснажений, але піднесений. Він подивився на захоплюючий краєвид перед собою і відчув почуття виконаного обов'язку, якого ніколи раніше не відчував, але справжнє випробування було попереду. Юнак повинен був спуститися з іншого боку гори і знайти печеру, де нібито знаходилося перо. Спуск був ще підступнішим за підйом, і юнак неодноразово спотикався і падав. Але він вистояв, спонукуваний обіцянкою перо, яке було попереду. І коли він нарешті дійшов до печери, то побачив перо, яке лежало там і сяяло у світлі, що проникало з входу. Він взяв пір'їнку і дивувався її красі. Але потім він зрозумів, що у нього є проблема. Як він збирався повернутися на гору і повернути перо ченцю? На якусь мить юнак подумав здатися. Але потім він згадав почуття виконаного обов'язку та гордості, які він відчув, коли досяг вершини. Він знав, що в нього вистачить сил і рішучості зробити це знову. І тому він знову піднявся на гору. Його м'язи болили, а легені горіли. Але він не здавався. Він змушував себе продовжувати, керований усвідомленням того, що він подолав власну лінь і зробив щось справді видатне. Коли він нарешті дійшов до ченця і подарував йому перо, монах посміхнувся і сказав: «Молодець, сину мій, ти сьогодні засвоїв важливий урок. Лінь – це не те, що можна прийняти чи терпіти. Це виклик, який потрібно подолати, перешкода, яку потрібно перестрибнути». Юнак кивнув, розуміючи мудрість слів ченця. Він зрозумів, що завжди був здатний на великі речі, але лінощі стримували його. Тепер він знав, що має силу і рішучість подолати будь-яку перешкоду, яка стоїть на його шляху.
Урок виклику ченця полягає в тому, що лінь – це не те, що слід приймати або терпіти. Це виклик, який потрібно подолати, перешкода, яку потрібно перестрибнути. Коли ми намагаємося досягти своїх цілей, навіть якщо вони здаються неможливими, ми виявляємо в собі силу та стійкість, про існування яких ми навіть не підозрювали. Щоб подолати лінь, ми повинні кинути собі виклик і поставити амбітні цілі, якими б важкими вони не здавалися. Ми повинні вийти за межі своїх можливостей і вистояти, навіть коли стикаємося з невдачами та перешкодами. Ми також повинні виховувати дисципліну та послідовність у наших повсякденних звичках і рутині, встановлювати розклад і дотримуючись його. Ми можемо виробити хороші звички, які допомагають нам залишатися зосередженими та продуктивними, навіть коли нам цього не хочеться. Ще один важливий аспект подолання ліні – це розвивати мислення, що розвивається. Це означає розглядати проблеми та невдачі як можливості для зростання та навчання, а не як причини здаватися. Прийнявши мислення про зростання, ми можемо змінити своє мислення про невдачі та використовувати його як каталізатор для вдосконалення та прогресу в кінцевому рахунку. Підолання лінії вимагає готовності вийти із зони комфорту та прийняти виклики та можливості, які чекають попереду. Якщо ви додивилися до кінця, прокоментуйте 100, щоб повідомити мені. Дякуємо за перегляд і будьте сильними, як завжди. Бережіть себе, і ми скоро побачимося.